Мої колеги Іванка Опенько і Ярослав Калашніков відвідали, я спробую це прочитати, запам'ятати такій людині, як я, це вже неможливо. Це називається мережевий кластер інноваційних, інноваційних технологій. З вашого роз-, з вашого дозволу я попрошу колег ознайомити нашу аудиторію з результатами їх дослідження. Будь ласка.
Ну, свобода, можно не спрашивать.
Ще двадцять п'ять років тому в Україні та й усьому пострадянському просторі слово «хай-тек» швидше сприйняли б за лайливе. Але все змінилося тисяча дев'ятсот дев'яностого, коли на арену високих технологій вийшов «Квазар мікро». Перша компанія в Україні, яка стала випускати комп'ютери під знаком «Made in Ukraine», а згодом із піонерів у сфері ай ті перетворилася у мережевий кластер високих технологій KM Core. Віце-президент холдингу Bogdan Kupych каже, основне завдання сьогодні – перетворити людський капітал у нові інновації та технології.
Коли всі країни світу зараз говорять про інновації, про маленький середній бізнес, технологічний бізнес, ай ті-бізнес, всі, всі практично в Африці про це говорять. А Україна мусить конкурувати. Ми маємо свій внутрішній ринок, маємо європейський ринок, але в принципі ідеально є створювати компанії, які можуть конкурувати по цілому світі. Якісь винаходи, які українці здібні робити, комерціалізувати і пропонувати на ринку.
KM Core акумулює ідеї та стартапи і дає їм поштовх до розвитку. Директор фонду Borsch Venture Святослав Святненко запевняє, агросектор та ай ті – найперспективніші в Україні напрямки для інвестицій. Приміром, компанія «І-фармер», яка починала тут як український стартап у фермерському менеджменті, сьогодні має понад п'ятдесят тисяч клієнтів по всьому світу.
Загалом наша мета – це мати українські мізки в наших компаніях, однак глобальні рішення, тобто придумані українцями. Наші інженери здатні робити продукти, які є конкурентноздатні на глобальному ринку.
Одним з найстаріших та найуспішніших проєктів KM Core є компанія De Novo. Майже сім років вона залишається лідером у сфері хмарного сервісу. Простими словами кажучи, усі найбільші фінансові інститути України та Європи зберігають та обробляють інформацію саме тут.
ай ти – это очень динамичная э, отрасль. И то, что не было невозможно еще там пять лет назад, сегодня является абсолютным стандартом. И одному богу известно, что он придумает отрасль через там два-три э, следующих года.
Та найпрогресивніше за останній період себе показує напрямок, який спеціалісти називають Defense Security, тобто розвиток мілітарі комплексу. На базі KM Core зараз працює компанія ЮА.РПА, єдина компанія в Україні, яка випускає хай-тек у військово-оборонному секторі. Більше шести тисяч її виробів застосовуються в зоні АТО та у підготовці бійців. Це інноваційні технології у лазерних системах, автоматизація артилерії, використання нанотехнологій. За допомогою цих виробів бійці можуть, наприклад, отримувати інформацію замість п'ятнадцяти хвилин за лічені секунди, або відпрацьовувати військові польоти на тренажерах, які є аналогами натівським, але виробляються в Україні.
Те продукты, которые могут найти применение в реальном воен, военном, военном конфликте в течение небольшого промежутка времени. У нас не было много времени, чтобы эти продукты начать вводить на край передовой. Из тех ноу-хау, которые у нас есть, это, вот, например, система лазерной детекции снайперов. То, что разрабатывается нами и в мире применяется сегодня не очень широко.
Яким чином Україна за двадцять п'ять років від ринку без комп'ютерів вийшла на цей рівень? Євген Уткін, президент кластеру KM Core, дає своє пояснення якісному стрибку у сфері українського хай-теку. Називає його екосистема, тобто правильне поєднання талановитих людей, освіти, взаємодії з державою та вміння брати краще з досвіду великих світових корпорацій.
Людей, вот носителей знаний, в Украине их много. И, э, а в Европе дефицит. Поэтому для того, чтобы Европа конкурировала сегодня с Китаем, Соединенными Штатами, им необходима вот, э, Украина не только как земля, не только как красивые девушки, но еще умные, талантливые инженеры, разработчики, ученые.